Цар-потяг зібрали росіяни на окупованій частині Донеччини.
Цілий тридцятикілометровий потяг з вагонів, які дуже важко зрушити, які дуже важко якось пробити, знищити.
Аналітики Deepstate на супутникових знімках помітили незвичайну активність окупантів на залізниці та вирішили простежити, що ж вони готують. Зрештою, виявилось, що це, ймовірно, нова оборонна споруда, що протягнулась від Оленівки до Волновахи.
Це буквально вийшло і спонтанно, і ні. Ми помітили таку незвичайність, за якою слідкували, дослідили, проаналізували. Звичайно, це зайняло певний час.
На додачу понад дві тисячі сто вагонів, скоріше за все, не просто зчепили між собою.
Є інформація, що подібні оборонні споруди, тобто на залізниці, вагони ще й приварюються до залізниці, ще більш ускладнюється захист і, відповідно, руйнація цього захисту.
Аналітик Deepstate Роман Погорілий пояснює, такі імпровізовані фортифікації дуже важко знищити. Вони важкі, металеві і дуже протяжні. Можливо, вагони на додачу чимось наповнюють. Згадати хоча б досвід початку російсько-української війни.
Можна навіть згадати ще Іловайськ чотирнадцятого року. Ми пам'ятаємо, як важко було битися на залізниці, особливо коли там стояли потяги, і є ще приклади. Тобто зараз це суцільний ряд вагонів, суцільний ряд металів, який просто так не проїдеш і не обійдеш. Тим паче, коли воно все контролюється, там є вогневі позиції, є е, споглядання, спостереження з повітря, відповідно ураження з повітря, артилерії. То це не так просто, як здається.
Загалом росіяни приділяють велику увагу закріпленню на захоплених районах і акцент роблять саме на штучних перешкодах.
Росіяни, на жаль, є, мабуть, одні з найкращих в світі по облаштуванню оборонно-фортифікаційних споруд. Вони ефективно копають якісно і роблять це постійно, де вони не заходили. Вони облаштовують будь-які місця, які займають, окуповують.
І для того, щоб захиститися від контрнаступу українців, вони перетворюють на перешкоди все, що трапляється під руку.
Це не тільки там якісь бліндажі, окопи, там вогневі позиції, бункери. Є купа різних е, штучних перешкод, такі як вагони там, чи якісь бетонні е, споруди, будь-що інше. Вони мінування.
А ще країна-терористка вже не будує лінії оборони, це застаріле поняття.
Зараз дуже люблять вживати це слово, тобто суцільний окоп по лінії і все, і оця вся оборона. Ні, кожна посадка – це якась облаштована позиція.
Через це відвоювати захоплені ворогом території буде важко. Проте через тонни та кілометри зваленого на купу заліза та бетону можуть швидко прориватись безпілотники, літаки, артилерійські снаряди та ракети. Тож жодні фортифікації не завадять змусити ворога тікати з території України.